Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина четверга, 17 жовтня. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. Триває 967-ма доба широкомасштабної війни. У ніч на 17 жовтня сили ППО збили 22 російських БПЛА в Сумській, Київській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Миколаївській, Черкаській, Одеській та Тернопільській областях. Зокрема, під ударами безпілотників опинилася столиця. У Деснянському районі Києва пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. Також на території одного з дитячих садочків виявили уламок дрона. Обійшлося без постраждалих. Крім того, зафіксовано 5 влучань ударних БПЛА по об'єктах інфраструктури у прифронтових областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині провели в останню дорогу ще двох героїв, які ціною власного життя захищали свободу та незалежність батьківщини. Із старшим сержантом Сергієм Паламарюком, воїном військової частини А-1778, попрощалися в селі Черепківці. Солдатові Віталію Онофрею, воїну військової частини А-5006, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Благодійний народний фонд – надійна опора як для українських військових, так і для цивільних. Адже з початку повномасштабного вторгнення взяв на себе надважливу функцію постачальника фронту і тилу всім необхідним. Окрім широкого спектру допомоги захисникам на передовій, фонд підтримує також лікувальні заклади як на Буковині, так і в інших областях. Адже кваліфікована медична допомога надзвичайно важлива у воєнний час. Цього разу гуманітарний вантаж, а це крісла колісні та інкубатор для новонароджених, доправили до Хотинської багатопрофільної лікарні. Деталі далі у випуску.
У той час, коли наші військові боронять українські землі у запеклих боях з російськими окупантами, медики щодня ведуть битву зі смертю, рятуючи наших захисників. Життя та здоров'я кожного воїна – це результат спільної самовідданої роботи і прифронтових, і тилових лікарень. Так, на медичні заклади Буковини, окрім усього іншого, покладена важлива місія – допомогти українським військовим стати на ноги та повернутися до звичного життя після складних поранень. Саме тому благодійний «Народний фонд» робить усе необхідне, аби забезпечити їм надійний догляд. Цього разу до Хотинської багатопрофільної лікарні привезли, зокрема, крісла колісні, які стануть в нагоді для пересування воїнів під час процесу реабілітації.
Хотинській лікарні зараз лікуються хлопці, які постраждали на сході України, наші захисники. І тому це дуже потрібно в повсякденній роботі Хотинської районної лікарні. Ну і не забуваємо про рідний Хотин, вже рідну цю лікарню, яку під час своєї каденції Верховної Ради ми співпрацювали з французькими нашими партнерами, не один раз привозили гуманітарні вантажі, це медичні ліжка, інше медичне обладнання. Ну і не можу забути про Хотин.
У Хотинській багатопрофільній лікарні функціонує потужне реабілітаційне відділення. Тут створені всі умови, аби кожен воїн отримав якнайкращу допомогу та відновив втрачені внаслідок поранень функції, адже з ними займається досвідчений медичний персонал на передовому тренажерному обладнанні. А наявність достатньої кількості крісел колісних – це те, що необхідно для надання якісної допомоги.
Для нашого відділення це якраз є незамінними такі крісла для того, щоб хворі могли в них пересуватися, ну і повноцінно проходити реабілітацію.
Серед пацієнтів реабілітаційного відділення і воїн Степан, який став на захист України ще з самого початку повномасштабного вторгнення з березня 2022 року.
Цього року було дві, і там того року дві. Ну, я мав свій сімейний, так якби малесенький бізнес. У мене було магазин торговий. Ну, в мене вже по стану здоров'я і по віку.
Захисник переніс 4 операції на колінних суглобах і вже незабаром його реабілітація має завершитися.
Частину назад, ну а далі не знаю, там ВЛК проходження, чи комісую, чи не комісую. Про реабілітаційний центр я можу тільки сказати хороші відгуки. Я був багато, я був і у Львові в реабілітаційному центрі після операцій, на Волині, в Ковелі був. Ну, Ковелі менше набагато, тут є більше тренажерів, тут саме більше цей центр є, що дає, можна більше позайматися фізичною, як говориться, відновити свої сили. Дуже мені подобалося тут. Є це інструктори теж ставляться з повагою, з розумінням. Якщо ми щось не знаємо, нам підказують. Медичний персонал – це теж безвідмінно хороші люди є.
Окрім того, крісла колісні важливі і для паліативного відділення, у якому лежать пацієнти з важкими захворюваннями, такими як злоякісні новоутворення, хронічна серцева недостатність, хронічні обструктивні захворювання, які потребують дотації кисню.
Використовується і дуже часто, тому що у нас знаходяться люди з важкою патологією, це в основному лежачі люди, в основному люди, які потребують руху на крісло колісному 100% завантаження.
Дуже важливою гуманітарною допомогою є також надання лікарні інкубатора для новонароджених, адже у воєнний час через складний психоемоційний стан та постійні переживання у майбутніх мам часто стаються передчасні пологи, розповідає лікарка Аліна Перебиківська.
Кювез або інкубатор для новонароджених, також недоношених діточок, які ми використовуємо для захисту від навколишнього середовища недоношених діток. Також контролюємо показники функцій життєво важливих діточок. Виходжуємо діток, зберігаємо необхідну вологість повітря, тепло.
Таку всеохоплюючу підтримку медичних закладів Буковини та інших регіонів, які постраждали від війни, благодійний народний фонд здійснює завдяки постійній допомозі румунських партнерів.
Окрема подяка Еммануелю Бешлязі, який вже понад рік співпрацює з нашим народним фондом, і ми постачаємо медичні препарати, санітарно-гігієнічні продукти і медичну техніку.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Вже від завтра в оселях чернівчан стане тепліше. Міська влада ухвалила рішення розпочати подачу теплоносія до мешканців міста. Тож вже завтра зранку, 18 жовтня, Чернівці Теплокомуненерго розпочне поступовий запуск великих котелень, оскільки синоптики прогнозують зниження середньодобової температури до плюс 6 градусів. Буковинські правоохоронці викрили мешканця Новодністровська, який зберігав психотропні речовини з метою подальшої реалізації. Під час обшуку у чоловіка знайшли значну кількість заборонених речовин. Зокрема, за результатами експертизи виявили, що вилучена порошкоподібна речовина містить у своєму складі амфетамін, обіг якого обмежено в Україні. Наразі фігурант перебуває під вартою з можливістю внесення застави. Йому загрожує від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Минулої доби на Буковині горіли дві господарські будівлі. Так, у селі Шилівці через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення спалахнула господарська будівля. Вогнеборцям вдалося ліквідувати займання, врятувавши від знищення господарську будівлю та поруч розташований житловий будинок. Інше загорання трапилось у селі Дорошівці через необережне поводження з вогнем. Там полум'я знищило покрівлю та перекриття споруди.
Цієї осені Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської знову стає центром гумору і натхнення. Тут відбудеться традиційний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Крім того, на новий театральний сезон чернівчани підготували прем'єру за сценарієм Вуді Аллена. Що ще чекає на глядачів і які сюрпризи підготували у театрі цього року, розповіли журналістам на прес-конференції. Усі подробиці дивіться у наступному матеріалі. З 23 по 27 жовтня у Чернівцях відбудеться традиційний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини», що вже в 16-те об'єднає українських театралів на сцені. Зокрема, цьогоріч у фестивалі візьмуть участь театри зі Львова, Києва, Харкова, Одеси та, звичайно, Чернівців.
Ми цього року, бачите, ми запрошуємо південь, схід, північ, захід, але в центрі є Чернівці, є Буковина. Ми розуміємо, що це не про географічний центр, а про те, що це наша сцена нашого театру буде як центр тяжіння, куди долучаться колективи у представництві театрів з Одеси, Харкова, Києва, Львова, і чернівчани зможуть побачити такий гарний зріз українського сьогоднішнього театру.
Родзинкою фестивалю стане рубрика «Золоті долоньки», де представлятимуть вистави для найменших.
Вистави для дітей від театрів ляльок – це також невідома для нашого глядача частина, тому що в нас не було досі фестивалю театрів ляльок, який є практично в кожному обласному центрі України. І немає таких фестивалів, які представляють професійні театри саме для дитячої аудиторії. А ми розуміємо, що це завтрашні наші глядачі, і взагалом театральну культуру треба формувати змалечку.
Цьогорічний фестиваль приготував для глядачів особливий сюрприз від чернівецьких театралів. Вони представлятимуть виставу за мотивами сценарію легендарного Вуді Аллена. Постановка екскомеді «Літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» обіцяє стати однією з найцікавіших подій сезону. Режисером виступив відомий харківський майстер Степан Пасічник, який привніс у виставу свій особливий стиль і харизму. До слова, прем'єра вистави відбудеться уже 19 та 20 жовтня.
Це такий іронічний погляд на парафраз з п'єсою, за сюжетом пародія, не пародія, такий іронічний погляд, я би казав, на п'єсу Шекспіра «Сон літньої ночі», де лісові духи поплутали любовні пари в сюжеті, через які проходять певні перепони, певні емоції, певні набираються почуття, і як все стає на свої місця.
Завдяки фестивалю "Золоті оплески Буковини" місто традиційно перетворюється на центр комедійного мистецтва, де актори та режисери діляться своїми творчими надбаннями та досягненнями, а глядачі можуть насолодитися різноманітними виставами. Тож цьогорічний фестиваль обіцяє стати не менш цікавим, ніж попередні, адже кожна вистава в програмі має свій унікальний стиль та настрій. Анна Харабара, Теми дня ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!